Вітаємо, це клуб Хвостики, а це наш новенький Бені. Бені не цуценя, просто він такого малюсінького розміру. Хлопчику зараз приблизно 1,5 рочки. Він оброблений, він вакцинований, він здоровий, кастрований. Знайшли Бені не так давно наші волонтери в селі. Як розповіли місцеві жителі, Бені взяли ще маленьким цуценятком на староконному базарі і доглядали його, але коли він підріс, випустили на вулицю. І так ось Бені ходив, блукав, шукав собі їду, шукав собі друзів, хто б його погладив. Звичайно, коли ми зустріли цього неймовірного малюка, ми вирішили, що він повинен жити на дивані, спати на подушечці і бути домашнім улюбленцем. Він неймовірно спокійний. Якщо ви мріяли про невеличку собачку, не гіперактивну, то Бені просто ідеальний. Він дуже-дуже-дуже добрий до всіх, до інших тварин, до людей, до дітей. Він дуже обожнює цілуватися, сидіти на ручках, він нікуди не тікає, йому просто потрібна компанія людей, йому дуже потрібна сім'я. Якщо ви хочете подарувати Бені дім, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте до нас в клуб Хвостики. Він дуже сильно чекає, і ми, звичайно, також чекаємо, коли його помітить його сім'я. Ось такий красунчик маленького розміру, добрий, дружній, чекає на свою родину. Ми просимо ваших коментарів, репостів і, звичайно, підтримки на просторах інтернету. Саме ваша активність допомагає знаходити дім таким неймовірним собачкам.